Вода у нікуди. У Львівводоканалі скаржаться, подають більше води, ніж рахують по квитанціях. Різниця між постачанням і показниками квартирних лічильників подекуди сягає двадцяти відсотків. Аби проконтролювати ситуацію, підприємство встановлює пристрої, які фіксують, скільки води споживає весь будинок.
Багатоповерхівка на проспекті Червоної Калини, сорок – одна з небагатьох, де встановили будинковий лічильник на воду. Пристрій працює з жовтня.
Близько двадцяти п'яти відсотків в будинках втрачається води. Це означає, що ми виставляємо тільки сімдесят п'ять відсотків від того, що фактично подається в дані будинки.
Причини втрат різні – поломки мереж, неточні лічильники та винахідливі мешканці.
Квартирні лічильники одного класу, то загальнобудинкових іншого класу, то високої точності. А в квартирі, знаєте, які лічильники, відкрути собі струйку, струйка може йти, чи вони, чи нічого ти не зробиш. А лічильник не крутить. А той фіксує буквально каплю.
Різниця в збиток лише водоканалу, тож підприємство планує визначити спільно з мерією тарифи, за якими втрати будуть розподіляти між мешканцями.
Буваємо на селі, їздимо на село, водою не користуємося.
Так. Так.
Зимою теж на вихідні ми їздимо до мами, бо мама недалеко то в селі. Ми водою не користуємося, а в суботу, в неділю саме більше тут водою користують, тому що люди, як то так, <laughs> ми що, повинні за когось платити?
Так. Ну.
Наразі таких лічильників шістнадцять планують поставити в інших будинках. Однак для тарифних нововведень потрібна законодавча база. Вікторія Іваскевич, Андрій Сладков. Новини.